Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, 6 липня. Головне станом на 15-ту у часі новин. Росіяни вдарили дронами по Кременчуку, поцілили будівлю районного ТЦК. Про це повідомили у сухопутніх військах. За даними ДСНС, одна людина постраждала. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. Пошкоджено 14 будинків і 5 автівок. На місці працюють екстрені служби.
Місто Кременчук зазнало сьогодні удару. Постраждалі будівлі, домоволодіння, цивільна інфраструктура. Щодо наслідків і кількості, інформація встановлюється. На даний час пожежа локалізована, йде ліквідація наслідків. Що стосується постраждалих, то за інформацією Національної поліції, один є постраждалий, але від госпіталізації відмовився. Тому можна сказати, ну, загиблі відсутні, всі працівники, весь особовий склад перебував в укриттях, тому, на щастя, відбулося, ну, жертв немає.
Двоє людей травмовані через атаку на Миколаїв. Про це повідомили в ОВА. Окупанти випустили по місту групу шахедів. Ушпиталили жінку, вона в стані середньої тяжкості. Чоловіку медичну допомогу надали на місці. Пошкоджені десятки житлових будинків, кафе та банк.
Сьогодні вранці місто було атаковано шахедами. Ми обліковуємо 7 шахедів, які летіли на місце, були збиття, але, на жаль, були і влучення. На сьогоднішній день пожежі виникли на двох локаціях, працюють працівники ДСНС, пожежі ліквідовані. Є, на жаль, поранені, легке поранення, 3 осколкових поранення людей, яким надана медична допомога. І на місці одна людина поїхала в БСМП для окремого огляду працівниками медичної служби. На одній з локацій, де було велике влучення в двоповерховий житловий будинок, на щастя, постраждалих немає.
8 прильотів безпілотників зафіксували цієї ночі у Харкові. Зокрема, окупанти били дронами «Герань», повідомили в обласній прокуратурі. Вони влучили посеред забудови. Постраждала жінка, їй надали медичну допомогу.
Було 8 прильотів шахедів, 7 по Шевченківському району міста Харкова, 1 по Новобаварському району міста Харкова. Пошкоджені житлові будинки, цивільні об'єкти, спортивний об'єкт. Вибито дуже багато вікон. Зараз працюють наше комунальне підприємство для того, щоб якнайшвидше усунути все це.
Росіяни продовжують бити по Сумщині. Вночі окупанти скинули керовану авіаційну бомбу на село Битицького округу, повідомили в ОВА. Зранку завдали ракетного удару. Пошкоджені близько 15 приватних будинків. Вибиті вікна, зачепило фасади та стіни. Люди не постраждали. У Хотінській громаді росіяни вдарили дроном по цивільній автівці. Постраждав чоловік, його шпиталізували.
Окупанти атакували рятувальників, коли ті ліквідовували наслідки обстрілів у Херсоні та Харкові. Про це повідомили в ДСНС. Вночі росіяни повторно вдарили по Харкову, коли надзвичайники прибули на місце пожежі. Вогнеборці не постраждали, вони вчасно спустилися в укриття. У Херсоні внаслідок обстрілу спалахнула пожежа на АЗС. Загарбники цілеспрямовано атакували рятувальників, коли ті приїхали гасити. Минулося без постраждалих, пошкоджені автоцистерни. 90-річна жінка поранена внаслідок обстрілу Запоріжжя. Її будинок зруйнований. Ворог атакував місто та область безпілотниками, повідомили в ДСНС. У Запоріжжі спалахнули масштабні пожежі. Вогонь охопив будівлю приватного підприємства. Вогнеборці ліквідували займання й в інших населених пунктах району. Четверо людей постраждали через нічний обстріл Київщини. Про це повідомили в ДСНС. По області ворог бив безпілотниками. Поцілив по Вишгородській громаді. Руйнації та пожежі виникли у промисловому і житловому секторах. Літню жінку деблокували із пошкодженого будинку. Чоловік зазнав уламкових поранень. Ще у двох людей гостра реакція на стрес. Пошкоджені два багатоповерхові будинки, дитячий садок. У будівлях вибиті вікна, двері, зрешечені фасади. Згоріли 4 гаражі та автівка. Понівечені 6 приватних будинків та інші локації. Цієї ночі гучні вибухи пролунали в Новоросійську. Росіяни стверджують, що на місто летіли FPV-дрони, а з моря атакували безекіпажні катери. Налякані містяни поширюють відео, на яких чути вибухи. Нагадаю, що після ударів морських дронів по російських кораблях у Севастополі окупанти перебазували ключові судна Чорноморського флоту до Новоросійська. Українські партизани підірвали логістику росіян на Донеччині. Рух АТЕШ повідомив, що їхні агенти здійснили диверсію біля Дебальцевого. Вони знищили релейну шафу – це обладнання, яке відповідає за рух поїздів. Через це постачання російських військ у цьому районі тимчасово зупинилося. В АТЕШ кажуть, що вибрали цю ділянку не випадково. Саме тут регулярно проходять потяги з пальним, боєприпасами і технікою для окупаційної армії. Удар мав на меті уповільнити постачання і послабити бойові можливості росіян на Донеччині. За добу ЗСУ вивели зі строю понад 1000 російських окупантів, повідомили у Генштабі. За весь час вторгнення російська армія втратила понад 1 мільйон 26 тисяч своїх вояків.
Напередодні українські воїни перетворили на металобрухт два танки, знищили три бойові броньовані машини. Окупанти втратили також 39 артилерійських систем. Поменшало у ворога і реактивних систем залпового вогню на дві одиниці. ЗСУ знищили один засіб ППО, на непотріб перетворили один російський літак. До своїх цілей не долетіли 216 безпілотників. Також росіяни втратили понад сотню одиниць автотехніки. Сила, якої боїться ворог, Україна відзначає День військово-морських сил. Військових привітав міністр оборони Рустем Умєров. Він наголосив, що морські піхотинці ведуть бої на найскладніших напрямках, утримують зерновий коридор та знищують логістику супротивника. Летять на гранично низьких висотах, щоби не засік ворог. Валерій та Юрій – члени екіпажу вертольота Мі-8. Вони постійно відточують навички, щоби виконувати завдання максимально ефективно. Чим армійська авіація відрізняється від повітряних сил, що всередині кабіни Мі-8 та як правильно казати вертоліт чи гелікоптер, дивіться у сюжеті від сухопутних військ.
Справа від нас знаходиться посадка дерев, а гелікоптер іде нижче за рівень цих дерев. Для чого це? Для того, щоб не бути засіченим ворогом. Але це потребує максимальної концентрації, для того, щоб не допустити жодної помилки. Це просто неймовірно. Він зараз буде проходити прямо над нами. Подивіться, як низько ми йдемо. Ми виконали навчально-тренувальний політ. Зараз їдемо на базу. Ну, запитаємо у пілотів, що ми робили і що це за вправи. Деякі моменти, коли було таке враження, наче ми просто падаємо. Так різко починав знижуватись гелікоптер і оці віражі. Зараз я вже заспокоївся, а в моменті це було нервово.
Ну, так як в нас постійно йде інтенсивна бойова підготовка, сьогодні ми відпрацьовували тренувальний політ, відпрацьовували політ в район цілі, умовне застосування і відхід. Ну, взагалі, під час виконання бойового застосування, коли ми літаємо на ураження наземних цілей, виконуємо політ на гранично малих висотах, так як це є наша безпека. Тобто ППО противнику важче нас засікти, коли ми виконуємо політ на дуже малих висотах.
Розкажи, які задачі виконує армійська авіація? Чому от розмежовують там повітряні сили і армійську авіацію сухопутних військ?
Ну, розмежовують насамперед, тому що у нас іде постійна взаємодія з піхотою, з наземним складом, тобто ми виконуємо задачі для них, з ними спільно. Взагалі дуже широкий спектр виконання задач на наших вертольотах, такі як бойова підтримка, тобто нанесення ураження по наземним цілям, по живій силі противника, також спеціальні завдання, перевезення транспортні, так як і десантування військ. Ми працюємо з піхотою заради піхоти.
А от скажи, чому ти став льотчиком вертоліта?
Я з дитинства мріяв стати пілотом, тому що я жив в місті, де був аеродром, була бригада, де виконували польоти. У мене батько також військовослужбовець, пов'язаний з авіацією. Він з дитинства мені проявляв любов до авіації. І так якось мені захотілося, я пішов на пілота. Коли ти сідаєш безпосередньо на місце льотчика-штурмана, ти відповідаєш за навігацію. По-простому кажучи, куди ти полетиш, який маршрут, які перешкоди, де обходити. І ти не думаєш, що тебе харить, ти просто виконуєш свою роботу, щоб командиру було комфортно з тобою, і він був впевнений, що ви долетите від точки А до точки Б.
Де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося в кабіні вертольоту, безпосередньо, де займає екіпаж робочі місця. Тобто, де я сиджу, це сидить льотчик-штурман, зліва від нас сидить командир екіпажу і посередині сидить борт-інженер, тобто борттехнік. Кожного з нас є панель, за яку кожен відповідає. Тобто льотчик-штурман відповідає за свою, у нього є панель, борттехнік, в нього є своя, по якій він контролює параметри силової установки. Потім льотчик-штурман, в нього є також, за що він відповідає, тобто навігація, це є GPS, куди він забиває маршрут, авіагоризонт, по якому ми дивимося, відхилення відносно землі, тобто по крену, по тангажу.
Скажи, що це за місце під кулемет?
Так, це місце під кулемет ПКТ, калібр 7,62, з нього працює борттехнік. Тобто сюди ставиться ще отака установка, крісло, він сідає, займає місце і виконує стрільбу по наземним цілям, по повітряним цілям.
Ага, бували у тебе такі випадки, коли реально на борттехнік він сідав за цей кулемет?
Так, в мене бували випадки, коли борттехнік працював по повітряним мішеням. Тобто за командою командира екіпажу він займав місце, виконував стрільбу.
Моє основне завдання – це витримати основні параметри, такі як швидкість, без ковзання виконувати політ і в заданій точці, тобто коли є визначена відстань до цілі, зробити маневр, зафіксувати і виконати стрільбу і відхід від цілі. Для мене це є як рутина, так скажемо, але все одно потрібно на кожен політ готуватись, розуміти безпеку саму польоту, тобто я як командир екіпажу відповідаю за життя та здоров'я екіпажу. Тобто якісь мої невірні рухи можуть призвести до фатальних наслідків. Все одно позитивні емоції воно приносить, тобто цей кайф, адреналін. І плюс розуміння, коли от повертаємося з задачі, надходить інформація, там ціль уражена, і все, ти розумієш, що ти той польот виконав, що ти його не даремно, що ти ці всі засоби, куди треба, положив, і воно вже тебе морально теж так піднімає дух, знаєш.
Розкажи, будь ласка, що це на тобі за комбез?
На мені є вогнезахисний комбінзон льотний, який захищає від опіків, тобто якщо якась нештатна ситуація, пожар чи ще щось, на деякий час може тебе захистити від опіків. Також в мене є рукавиці вогнезахисні і оця балаклава, вона також вогнезахисна. Тобто на перший час, щоб лице, тіло в тебе не згоріло.
Угу. Ну, тобто це таке спеціальне обладнання, яке є.
Так, так. Це є від західних партнерів, нам передають, дуже хороша якість, яка може тебе захистити.
Давай, знаєш, що проведемо? Хочу тебе спитати такий собі, типу, бліц. Супер, починаємо. Так, вертольот чи гелікоптер?
Вертольот.
А чому так?
Прийняли називати вертольот, вертольот,
Льотчик чи пілот?
льотчик.
Чому?
Більше воно розповсюджене.
Мі-8 чи Мі-24?
Мі-8. Тому що я пілот Мі-8.
Логістична чи бойова місія?
Бойова.
Бойова місія чи залишитись вдома?
Бойова місія однозначно.
Взлетіти чи посадити вертольот?
І злетіти, і посадити.
Денні чи нічні польоти?
Денні.
Денні.
Краще денні. Комфортніше, можна так сказати.
Ага, ну супер, дякую. Коли ви літаєте на таких висотах, скоріше за всього, вас місцеві бачать, махають вам. Розкажи от про свою реакцію, що ти відчуваєш в цей момент.
Ну, дуже приємно, це дуже часте явище. Також я як дивлюсь якісь інтерв'ю, часто це запитують. Так, ми бачимо людей, стараємося по можливості теж їм з ними привітатись, помахати рукою або бортом. Ну, дуже приємно, що люди нас підтримують. Це дає нам ще більшу мотивацію виконувати наші бойові завдання і тільки хороші позитивні емоції викликає.
Готуються до будь-яких сценаріїв. У Черкасах новий обласний центр підготовки громадян до національного спротиву вже набирає охочих. Тут навчають не лише тримати зброю, а й рятувати життя під час обстрілів чи вибухів. Курси відкриті для всіх і вони безплатні. Які навички дають і навіщо вони потрібні, Яна Лимаренко розповість.
Споряджену гранату на тілі не носимо.
З макетами зброї у лісі. Так розпочинається звичайний день для тих, хто прийшов на вишкіл у центр підготовки громадян до національного супротиву в Черкасах. Замість лекцій тут максимум практики, адже ці навички можуть стати у пригоді в критичний момент.
Граната! Зрозуміли?
Як діяти, тут пояснюють на кожному етапі вишколу. Показують, як правильно рухатися лісом, як не висунутися під кулі і як діяти, якщо поруч вибух.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.
Особлива увага до медичній допомозі. У центрі пояснюють, як швидко зупинити кровотечу, правильно накласти турнікет і не втратити дорогоцінні хвилини, бо іноді хвилина – ціна людського життя.
Зупинити кровотечу самому собі в нас є до хвилини. Тобто реагувати дуже швидко.
Також доводять до автоматизму реакцію та дії у разі надзвичайних ситуацій. Що робити, якщо поряд граната чи міна? Кожен учасник тренується, доки не запам'ятає, як вчинити у стресі.
Обстріли багато в містах происходять. Ніколи не знаєш, що буде на наступний день. Я знаю, як стріляти, мені давали стріляти, я знаю, як поводитись зброєю. Я знаю, як з нею лежать, я знаю, як з неї положення, оце все я теж вчила. Я знаю, як накладати турнікет, я знаю, як лазити по землі правильно. Я знаю, які зони є. У мене є оклюзійні пов'язки, щоб заліплювати легкі.
Навчають тут ветерани з реальним бойовим досвідом. Роман із позивним «Коваль» воював від перших днів повномасштабної війни. Зараз передає свій досвід, щоб інші були готові.
Військова справа мені по душі, мені це подобається. Ну, передам свій, який він там є, опит людям, постараємось чомусь навчити. В даний час це має знати кожен, маючи такого ворога, як у нас зараз.
У центрі планують тренувати охочих у 17 різних напрямках – від основ тактичної медицини до орієнтування на місцевості. Заняття безплатні і сюди запрошують усіх охочих – від студентів до пенсіонерів. Всі особисті дані під захистом і не передаються в інші структури.
Може навіть люба територіальна громада, якщо вони вважають, що їм Скажімо, під силу розгорнути сектор, осередок, відділ нацспротиву, та це буде навпаки краще. Наші інструктора будуть навчати, виїжджати на територію всієї області, в будь-яку громаду. Ми будемо складати графік, будемо взаємодіяти.
Базові знання – це мінімум, який сьогодні повинен мати кожен українець. І хоча всі мріють про мир, бути готовим до будь-якого повороту подій – правило сьогодення. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
В Угорщині перекинувся автобус з українцями. У салоні було 77 пасажирів, потерпіли 19 людей, із них 17 дітей. Усі поранені в лікарні. Іншим пасажирам дали тимчасове житло. Аварія сталася близько 5-ї ранку. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся. На місце прибули представники українського посольства. Вони тримають зв'язок з угорською поліцією та лікарнями. Причину аварії ще з'ясовують. Росія може напасти на Естонію вже за 5-7 років, якщо країни НАТО не збільшать витрати на оборону. Про це заявив генсек Альянсу Марк Рютте в інтерв'ю The New York Times. За його словами, ризик зросте, якщо союзники не зроблять усі додаткові інвестиції. Він нагадав, що НАТО має план дій на випадок атаки на Естонію, і в Кремлі це розуміють, але щоб цей план спрацював, його потрібно забезпечити солдатами, технікою і фінансуванням. Рютте пояснив, що саме недостатні інвестиції в оборону можуть дати РФ шанс. Зараз, за його словами, естонці не залишаться самі, альянс, зокрема і США, гарантовано прийде на допомогу, проте це може змінитися у майбутньому, якщо партнери знову зменшать підтримку. Він наголосив, що впевнений у підтримці з боку США і не бачить жодних ознак відмови від зобов'язань перед союзниками. Єдиним проблемним моментом назвав те, що деякі європейські країни досі не виконують свої фінансові обіцянки. Саме це, на думку генсека, дратує Вашингтон найбільше.
Щодо Естонії, всі плани є. Якщо Росія наважиться, відповідь буде нищівною. Путін це знає, саме тому він не нападе зараз. Але може через 5-7 років, якщо ми не інвестуватимемо достатньо. Я на 100% упевнений, що США залишаються повністю відданими НАТО і статті 5. За останні півроку в розмовах з новою адміністрацією не було жодного натяку на сумнів у цьому. Перед нами колосальний виклик. Росія відновлює свою міць із темпами, яких не бачив світ за останні десятиліття. Вони зараз виробляють утричі більше боєприпасів за 3 місяці, ніж НАТО за рік. Щоб реально стримувати агресора, треба збільшити витрати на оборону.
Велика Британія повертається до Сирії після 14 років перерви. Глава британського МЗС Давід Ламмі приїхав до Дамаска. Це перший візит міністра з Лондона від початку громадянської війни в країні. Ламмі заявив, що Сирія здобула новий шанс і Велика Британія готова допомогти. Він пообіцяв понад 94 мільйони фунтів на гуманітарну допомогу, відбудову та підтримку країни. За його словами, стабільна Сирія – це менше нелегальних мігрантів, менше хімічної зброї та менше терористичних загроз. Ламмі зустрівся із новим сирійським лідером Ахмедом Аль-Шара та міністром закордонних справ. У квітні Британія вже розморозила активи Центробанку Сирії та ще 23 організації, включно із банками і нафтовими компаніями. Але персональні санкції проти людей із колишньої влади поки що залишаються.
Well, I'm acutely aware that this.
Я цілком усвідомлюю, що це історичний візит. Це перший візит британського міністра закордонних справ до Сирії за останні 14 років. Я тут від імені британського народу, який завжди підтримував сирійський народ гуманітарною допомогою і солідарністю. Моя мета – зустрітись із новим урядом, закликати до інклюзивності, до прозорості і підзвітності у способі управління країною. Ми підтримуємо прагнення Сирії до мирного переходу в найближчі місяці і прагнемо зміцнювати двосторонні відносини між урядами Великої Британії та Сирії.
Алі Хаменеї вийшов із бункера. Верховний лідер Ірану вперше з'явився на публіці після 12-денної війни з Ізраїлем. Це сталося під час жалобної церемонії Мухаррам у його резиденції. На кадрах видно, що десятки людей стояли і співали, коли Хаменеї зайшов до зали. До цього моменту 86-річний лідер понад 3 тижні переховувався в бункері. За повідомленнями ЗМІ, він боявся замаху після ізраїльських ударів. Після початку війни 13 червня Хаменеї не з'являвся публічно і звертався до людей лише через записані відео. Востаннє його бачили 11 червня на зустрічі з депутатами парламенту. Ілон Маск анонсував створення нової політичної сили «Американської партії». Він провів опитування у своїй соцмережі X і пообіцяв діяти за його результатами. В опитуванні взяли участь понад мільйон людей, більшість 65% підтримали ідею. Маск каже, що країна живе не в демократії, а в однопартійній системі, де панують корупція і марнотратство. Він вважає, що нова партія має повернути людям свободу. Це сталося через кілька днів після того, як Дональд Трамп підписав закон про податкові пільги. Маск погрожував створити партію, якщо закон ухвалять. Він називав його божевільним і заявив, що боротиметься проти тих, хто його підтримує. Маск також сказав, що зробить усе, щоби такі конгресмени програли вибори в 2026 році.
Винищувач F-16 перехопив приватний літак біля гольф-клубу Дональда Трампа у Нью-Джерсі. Інцидент стався 5 липня. Літак влетів у закриту зону над Бірмінстером, де відпочиває президент США. Про це повідомило командування ППО США. Це вже п'яте порушення повітряного простору за один день. Військовий винищувач провів спеціальний маневр, щоб привернути увагу цивільного пілота, і супроводив його за межі обмеженої території. У Пентагоні пояснили, що така ситуація повторюється вже кілька тижнів поспіль. Білий дім інцидент не коментував.